Впевнений, що ви зараз бачите годинник на моїй руці і точно знаєте, що це саме Apple Watch. Але також я впевнений, що не всі з вас знають взагалі, навіщо вони потрібні та чому люди готові віддавати за них такі космічні гроші. І я вас прекрасно розумію, тому що сам казав в одному з попередніх відео, що користувався усе життя Mi Band. Тому й думав усе життя, що розумні годинники — це просто дорога річ для просмотру повідомлень та вимірювання певних показників свого тіла. Правду кажучи, в мене вже був невеликий досвід використання третіх Apple Watch, буквально 2 дні, і за цей час я так і не встиг пізнати сенс цього гаджету. Тому для зйомки цього відео я вже більше тижня користуюся другою версією годинника для Apple, щоб ближче з ним познайомитися та розповісти про це вам. Ви на каналі STOREinUA, мене звати Артур, та поїхали! Що таке взагалі ці ваші Apple Watch? Перша версія вийшла в далекому 2014 році та показала світу, що таке справжній розумний гаджет у мініатюрному корпусі. Звісно, до цього були спроби від інших виробників створити щось схоже на телефон у вигляді часів. Особливо китайці полюбляли цим займатися, створюючи монстрів Франкенштейну. І тільки з приходом Apple на цей ринок розумні часи набули цього виду, до якого ми звикли сьогодні. І це зовсім не дивно, попри свої недоліки, перша версія годиннику мала на борту вже всі необхідні функції, які пройшли увесь цей шлях, і їх можна побачити навіть у Apple Watch 7 без суттєвих змін. Та звісно ж я вам про них розповім, але давайте трішки про перше налаштування та мої відчуття від Apple Watch. І це буде цікаво, тому що я вже обмовився у відео про екосистему Apple, що налаштовувати годинник не так вже й прикольно. Взагалі, якщо ви придбали собі Watch одразу ж із максимально доступною для них системою WatchOS, то ви вже собі зекономили купу часу. Адже оновлювати їх ну прямо дуже довго. Здається, що ціла вічність пройде, поки вони будуть готові до роботи. Але якщо вам пощастило і годинник дістався вже з останньою доступною версією WatchOS, до речі, на других Apple Watch це 6 та 3, то синхронізація з телефоном пройде значно швидше. Достатньо просто навести камеру iPhone на годинник та трішки зачекати. Після цього все буде готово. Взагалі, якщо розглядати цей годинник як аксесуар, то він мені дуже сподобався. Його завжди помітно на руці, і він одразу каже усім людям, що ви власник техніки Apple, адже ні з чим, окрім айфона, він і не працює. Взагалі існують безліч варіантів кольорів годинників та ремінців до них, що допоможе вам створити свій індивідуальний стиль на кожен день. Не думаю, що треба багато говорити про їх зовнішній вигляд, адже багато хто знає, як вони виглядають. Тому давайте я просто на відео більш детально покажу в очі, поки тут розповідаю вам різні речі. Взагалі відчуття від часів дуже приємні. Звісно, спочатку прийшлося звикнути до велетенського розміру, але це обумовлено тим, що в мене версія на 42 мм. Якщо ваша рука менша за мою, то має сенс брати відповідно меншу версію.
Також саме в Apple Watch з'явилася технологія дуже прикольної вібрації під назвою Taptic Engine, яка через рік опинилася в iPhone 6s, а потім і під тачпадом деяких моделей макбуків. І як ви могли зрозуміти, ця металева шкатулка на ремінцях стала достатньо проривною на свій час. Та й досі залишається досить приємно, якщо її просто носити на руці. Але розумний годинник не просто так зветься розумним, його взагалі можна прирівняти до міні-айфона. Адже вам взагалі ніхто не заважає закинути сюди музику, піти з AirPods на пробіжку і все, не брати з собою телефон. Чи синхронізувати деякі зображення, щоб мати змогу подивитися їх саме на годиннику. Корисно, коли не готувався до контрольної, а її якось писати треба. Дуже актуально, якщо врахувати, що скоро початок навчального сезону. І скоріш за все, далеко не в кожній школі буде віддалене навчання. І як ви бачите, навіть стандартні можливості годинника роблять його дуже корисним. Але давайте про це більш детально. Як я вже казав, ці годинники можна взагалі вважати міні-айфоном, тому не дивно, що там присутні більшість стандартних додатків, такі як iMessage чи телефон. І це дійсно означає, що ви можете прочитати повідомлення чи зателефонувати кому-небудь з годинника. Я не впевнений, чи це взагалі буде нормально виглядати зі сторони, але ж сам факт подібного вражає. І це я вже мовчу про моделі з наявністю eSIM, туди можна просто завантажити сім-карту та дзвонити без прив'язаного телефону. І от вам це може звучати несерйозно, але запевняю, що коли руки зайняті чи брудні, а вам різко подзвонили, то просто натиснути на одну кнопку і почати говорити – це мега зручно. Тепер перейдемо до речей, які я знайшов більш корисними для себе. Наприклад, дистанційна активація камери з можливістю на годиннику дивитися зображення. Ця можливість мене дуже виручає, адже весь процес відеопродакшену я роблю самотужки, від сценарію до публікації. Відповідно, оператора в мене нема, і можливість виставити самостійно кадр просто на вагу золота. Також сподобався додаток Фітнес. Він час від часу намагався мене замотивувати до ходьби та фізичних вправ. Не те, щоб в нього це добре виходило, бо мене, здається, тільки скажена собака, що біжить на мене, може залучити до активного образу життя, але за старання лайк. Звісно, у watchах також є Apple Pay, тому ви дуже швидко можете розрахуватися доданою карткою, не діставаючи телефона. Взагалі мені здалося, що Apple Watch такий гаджет, котрим користуєшся тільки коли не можеш чи не хочеш діставати у руки телефона. На годиннику дійсно можна зробити багато речей, але швидше та зручніше на телефоні. Так, звісно, цей гаджет must have, якщо ви займаєтесь спортом або просто слідкуєте за своїм тілом. Адже різних датчиків у останніх версіях Apple Watch просто купа. Там вам і вимір пульсу, і навіть вимір кисня у крові. Також я не розповів вам про сторонні додатки. Там не так вже й багато, але цікавого вистачає. Основним стороннім додатком для себе я можу назвати Telegram. Напевне, єдиний месенджер, який має версію для годинника, тому що Viber її точно не має, а WhatsApp я не користуюся. Тому користувачі цього месенджера, у яких є Apple Watch, відпишіться, чи доступний він вам на годинниках. А ми повертаємося до телеги.
Насправді дуже зручна реалізація додатка, тому як дозволяє не тільки переглядати повідомлення, та й відповідати на них голосовим введенням, стікерами, емоджі чи голосовими повідомленнями. Все те ж саме, що й на телефоні. Для справжніх відчайдухів є можливість навіть YouTube подивитися. На жаль, показати не можу, адже потрібна версія WatchOS 8, а вона доступна на Apple Watch 3 та вище. Але знайте, що ви просто це можете. Також, хто б сумнівався, є можливість завантажити на годинник ігри. На той випадок, коли з техніки розрядилося абсолютно все, окрім вотчів. Наприклад, я знайшов Pong, в якому треба за допомогою колеса керування Digital Crown керувати платформою та відбивати м'яч. Наприкінці хотів би додати своїх думок, тому що гаджет цікавий, а ось чи потрібен він саме вам, це вже питання. Особисто я вважаю Apple Watch гарним аксесуаром та практичним додатком до телефону. Але витрачати на нього більше ніж 5-7 тисяч гривень не хотілося б, а це якраз ціна нових третіх вотчів. Звісно ж, якщо вам важливі хоча б приблизні показники свого тіла під час тренування, то тоді так, має сенс переплатити за більш нову версію. Але таких людей меншість, тому що все одно всі використовують їх як штуку, на якій можна подивитися час та повідомлення. А на сьогодні це все. Поставте вподобайку, якщо відео було для вас корисним. Підпишіться на канал та смикніть за дзвоника, щоб не пропустити нові ролики. Та до нових зустрічей!